Свого. Труднощі першого варіанта в тому, що ви ідеалізуєте е, життя взагалі. Можливо, ви занадто дивитеся в рожевих окулярах, і це не дає вам бачити реальність такою, яка вона наразі вас оточує. Тому вам потрібно, можливо, більш реалістично це все розглянути, що там у вас, що відбувається в робочих питаннях, в особистому житті, в партнерських стосунках, в фінансах. Ну, тобто, можливо, вам варто взяти ручку і прописати все, що у вас наразі відбувається в житті. І один день записали, другий, третій, і потім проаналізуйте, що у вас взагалі відбувається, де у вас нестиковка, чого у вас там щось гальмується на одному місці. Таким чином ви зможете побачити більш реально свою картину. А можливо, когось, комусь потрібно звернутися за консультацією, щоб у вас ця ситуація прояснилася, тому що ви занадто багато літаєте у хмаринках. Це перший варіант. Другий варіант для вас виконання. Для другого варіанта є труднощі в тому, що ви, можливо, занадто відповідальна людина. Коли перед вами ставлять якісь задачі, або ви ставите перед собою мету, ви намагаєтеся за будь-що її досягти. Тобто створити в своєму житті комфортні умови проживання, приємні стосунки в родині, отримання фінансів, заробітки. Тобто вам все потрібно і одразу. Так, життя вам дає таку можливість вирішити ці питання. Якщо ви будете структурувати свої дії, діяти послідовно і мати одну мету, в такому випадку ви зможете отримати те, чого вам потрібно. І все це ви можете зробити тільки самі. Не варто вам очікувати допомоги, розраховувати на когось, тому що дев'яточка наша говорить про те, що ви можете здійснити свої бажання тільки самі, приклавши до того зусилля. Ну, ваші труднощі в тому, що ви багато берете обов'язків і все хочете і одразу виконати дуже добре. А вам потрібно щось уже трішечки цей об'єм зменшити і вибрати тільки головне. Третій варіант – ваші труднощі. Ваші труднощі, відвертість говорить, говорить про те, що ви можете перебувати в якихось ілюзіях або занадто далеко десь у хмаринках там перебуваєте. Ну, тобто, якісь у вас можуть бути там плани, ідеї, вам хочеться вже відчувати себе гармонійно, можливо, ви людина, на яку звертають увагу, і ну, така людина творча, романтична, можливо, занадто любите свободу і е, займаєтеся